Наші лікарі продовжують рятувати тих мешканців, кого вчора масово доставляли в лікарні. В цілому ворог сто тринадцять, триста тридцять три рази обстріляв територію Запорізької області. Вчора, на жаль, ворог масово обстрілював кабами територію Запорізької області, обстрілював як прифронтові населені пункти, Степногірськ, де, на жаль, загинуло дві людини. Також дві людини ще були поранені, і е, ворог поцілив по житловим багатоповерховим будинкам безпосередньо в Степногірську. Також після того, е, приблизно біля шістнадцятої, ворог е, почав обстрілювати кабами і безпосередньо <clears throat> обласний центр, е, поціливши по е, дорозі біля адміністративних будівель промислового об'єкту. По цій дорозі рухалися як громадський транспорт, саме тому постраждав один тролейбус, дві маршрутних таксі, а також тридцять шість автівок в цілому постраждало. На жаль, найтрагічніше це те, що а, ворог вбив тринадцять, <clears throat> тринадцять запоріжців. Також ми зафіксували більш ніж, точніше, ми зафіксували сто тринадцять звернень до нашої лікарні, наших лікарень пацієнтів, які приїжджали на громадських автівках, яких привозили просто ті люди, хто залишились поруч. Масово привозила, дякуємо Національній поліції, рятувальники, наша швидка медична допомога. З двадцять четвертого лютого двадцять другого року це наймасовіша, наймасовіший випадок звернень у лікарню після ворожого обстрілу. І я хочу подякувати нашим лікарям, нашим колективам лікарень за те, що вони впоралися з цим навантаженням. На сьогодні на ранок <clears throat> шістдесят мешканців госпіталізовано в лікарню, а всім іншим надана медична допомога, і вони змогли повернутися додому. Ще тридцять пацієнтів знаходяться під наглядом наших лікарів з можливістю госпіталізації, якщо їхній стан погіршиться. Серед шістдесяти госпіталізованих десять людей знаходяться в тяжкому стані наразі в наших обласних та міських закладах. Також постраждала одна дитина, тринадцять років, їй була надана медична допомога, і <clears throat> цю дитину відпустили додому. Сьогодні день жалоби у всій Запорізькій області, велика кількість загиблих, велика кількість поранених. Постраждали також і будівлі, декілька житлових будівель постраждало, не сильно, вибиті вікна.